Вітаю! Я Марія, і я хочу познайомити вас з унікальним містом, яке поєднує в собі сучасні ритми з природною красою та багатим культурним спадком.
Буча – місто, що розташоване лише в двадцяти п'яти кілометрів від Києва і приваблює туристів своїми парками, історичними пам'ятками та затишними місцями. На місці нинішньої Бучі існувало село Яблунька, а селище виникло вже у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, коли активно розбудувалася Києво-Ковельська залізниця. Тут було чисте повітря, багато дерев. Все життя вирувало навколо вокзалу. Проте тут немає якихось старовинних пам'ятників чи архітектурних старожитностей, бо містечко зовсім молоде. Його активний розвиток почався вже з початком двадцять першого сторіччя, коли у дві тисячі сьомому році населений пункт офіційно став містом. Давайте познайомимось з найцікавішими локаціями цього містечка.
Бучанський міський парк – це справжня перлина міста, що вабить як місцевих жителів, так і гостей. Парк займає понад п'ятдесят два гектари і пропонує безліч можливостей для відпочинку.
Парк відмінно підходить для відпочинку всією родиною, ранкових пробіжок або просто прогулянок. Незалежно від того, шукаєте ви активного відпочинку чи спокійного відпочинку на природі, в Бучанському парку ви точно знайдете щось для себе. Можна покататись на велосипеді, відвідати мотузковий парк, пограти в футбол або волейбол, або просто посидіти на лавочці і насолоджуватися природою. Красиві ландшафтні алеї, озера з містками, великий дитячий майданчик з сучасними гірками та гойдалками, скейт-парк, тенісні корти, футбольне поле, а також літній театр, де часто проводяться концерти та театральні вистави. Що ж, дуже гарна локація, а ми йдемо далі.
В Бучі більше десяти церков та храмів, але увагу привертає саме церква святого апостола Андрія Первозваного.
Це діючий храм, і тут регулярно проводяться богослужіння та інші релігійні заходи. Церква відіграє важливу роль у духовному житті громади Бучі. Архітектура церкви вражає як зовні, так і всередині. Унікальні фрески та вітражі. Навколо церкви є сад із затишними лавочками, де можна відпочити в тиші. Тут дуже часто проводяться вінчання, що робить церкву популярною серед закоханих пар.
Неподалік храму знаходиться Бучанський центральний меморіал. Це місце, місце пам'яті, що було створене на згадку про жертв російської агресії, зокрема в подій, що відбулися в березні двадцять другого року. Після двадцять четвертого лютого, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, Буча стала одним з епіцентрів жорстоких бойових дій і вбивств цивільних осіб. Бучанський меморіал був створений, щоб вшанувати пам'ять жертв та нагадати світові про жахи війни. Меморіал став місцем для зборів, пам'ятних заходів та освячення пам'яті загиблих. Він символізує стійкість українського народу, а також служить нагадуванням про необхідність справедливості та відповідальності за вчинені злочини. З архітектурних пам'яток приваблює будівля вокзалу, яка була збудована у тисяча дев'ятсот першому році. Будівля вражала помпезністю, адже на ній є кілька невеликих башточок, що нагадують невеликий вокзал. Архітектура станції романтично-готична, якраз за модою початку минулого століття. Крім самого вокзалу, тут зберігалася паровозна гідравлічна колонка, яка необхідна для того, щоб залити багато води у котел-паротяг.
Сподіваюся, що моє бачення цікавих місць Бучі допоможе вам спланувати свою подорож сюди та отримати незабутні враження. Тож приїжджайте до Бучі та відкрийте для себе всі її багатства.